Вітаю вас, друзі! Сьогодні десяте вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні в Нью-Делі завершив вже роботу саміт Великої Двадцятки. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, який там був присутній, вже навіть відлетів до В'єтнаму і там приземлився. Успішно зійшов, до речі, по трапу літака, не спотикнувся, не впав, тому російській пропаганді сьогодні роботи буде не так багато. Скабєєва буде там валятися в догадках, що їй говорити погано про цього діда, якого вони вважають злом усього світу, хоча за собою таких гріхів не бачать. Але повернемося все ж таки до саміту Великої Двадцятки, за підсумками якого президент Бразилії Лула да Сілва зробив заяву, яка, не можу сказати, що відзначається якоюсь екстраординарністю, але вона викликає в мене як мінімум купу запитань. Ну, до прикладу, які запитання можуть бути, коли виникає ідея посадити за стіл переговорів на Генеральній асамблеї ООН Зеленського і Путіна, коли війна Росії, Росії проти України не завершилась, понад чотириста тисяч військових перебуває на території України, про це повідомило Головне управління розвідки. І чи там буде сам Путін на Генеральній асамблеї ООН? Питання залишається риторичним і відкритим, хоча відповідь я вам на нього можу сказати відразу. Путін на Генасамблею ООН не летить. Туди летить знову Лавров. Путіна там не буде. Чому він летить? Питання зараз абсолютно двадцять восьме, можливо, саме тому, що він не полетів і до Ердогана на зустріч, а Ердоган полетів до нього. Втім, до самої ідеї Лули де Сілви. Він сказав, що на саміті Великої Двадцятки вони дуже сильно обговорювали проблему продовольчої безпеки, енергетичної безпеки, але ніяк не торкалися питання України, ну лише в контексті продовження зернової угоди і знову ж таки безпеки продовольчої і іншої енергетичної для всіх країн світу, а те, що відбувається в Україні, їм абсолютно реально начхати, тому що підсумкова декларація саме такого змісту, я її вчора детально аналізував вам, так що можете подивитися відео, воно в мене є на каналі. Але він чомусь вважає, що дев'ятнадцятого вересня, коли туди приїде Зеленський, то він там зможе переговорити з Путіним. Ну, чому і звідки ця ідея? Я роблю припущення про те, що на сьогоднішній день на тлі купи самітів, які проводяться фактично по всьому світі, ну і от знову ж таки активна дипломатична місія Джозефа Байдена в Південно-Східній Азії, це все процес переманювання, перетягування країн третього світу в демократичний табір, тому що Росія направду працює також. Вона обіцяє якісь преференції, якісь плюшки країнам Африки, вона торгує з Індією, де, власне, проходив саміт Великої Двадцятки, вона активно торгує з Китаєм, який також не прислав свого представника на саміт Великої Двадцятки. Вона розширює свої зв'язки, не можна цього не бачити днями наступного тижня. Відбудеться зустріч Путіна з Кім Чен Іном, чільником Північної Кореї. Вони там будуть говорити про постачання зброї до Росії, а Росія буде постачати їм продовольство, якісь технології. Тому дійсно заяви, в тому числі Лули де Сілви, вони дуже важливі. Я не можу сказати, що це щось нове ми почули від президента Бразилії, тому що раніше він пропонував взагалі віддати Крим Росії, припинити територіальні суперечки, ну і щоб настав врешті-решт мир. Хоча, заради правди, він дійсно сказав Ключову правильну тезу, що Організація Об'єднаних Націй – це той майданчик, який покликаний вирішувати проблеми, що стосуються миру і війни, встановлення миру і вирішення військових питань, воєнних питань, воєнних конфліктів. Натомість Організація Об'єднаних Націй, ну, направду себе дискредитувала, і особливо зважаючи на останній скандал, який все-таки має місце, тому що Гутерріш потроху, але ж просуває інтереси Росії. Але він просуває не сьогодні, вчора їх, він це робить ще з минулого року, тому тут я хотів би, щоб ми, ну, розуміли проблематику загалом. Ну і крім того, як виявляється, Лула да Сілва сказав, що якщо російський президент Путін наступного року приїде в Ріо-де-Жанейро на черговий саміт Великої Двадцятки, то його там ніхто не заарештує. Він сказав, я вважаю, що Путін легко може їхати до Бразилії, приймати участь у такому поважному зібранні, і все буде з його безпекою окей і норм. І тут я вам скажу відверто, Лула да Сілва не новачок у цій тезі. Справа в тому, що ще чотирнадцятого серпня, рахуйте, сьогодні десяте вересня, а то майже місяць назад, тому у м, інтерв'ю українському виданню «Бабель» представниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Ван Скак сказала, що Путін допоки посідає посаду президента країни, то національні суди не можуть цей імунітет, ну, не бачити, не розуміти, не брати до уваги. Тому якщо він дійсно прилетить до якоїсь країни, то його не заарештують навіть і нині. Ну, ви, певне, знаєте, що Путіну видали ордер на арешт, точніше правоохоронним органам країн, які доєдналися до Римського статуту, і вони є співзасновниками Міжнародного кримінального суду, так вони отримали юридичне право і зобов'язання арештувати Путіна, якщо він з'явиться в якійсь цій країні, передати його до Гаазького суду. Втім, Держдеп США говорить, що навряд чи цього станеться, тому що є певні суперечності і протиріччя. Хоча самі Сполучені Штати Америки не приєднувалися до Римського статуту, вони вийшли взагалі з нього, хоча вони підтримували, але вони є, не є учасниками Міжнародного кримінального суду. Втім, я абсолютно не маю сумніву в тому, що якщо Путін з'явився б, до прикладу, в США, то його б не арештували. Розуміючи позицію Джозефа Байдена, його підтримку України, то треба чітко усвідомлювати, що тут США залишається на правильній позиції. Проблема швидше не в них, а в тих, хто під прикриттям імунітету Путіна не збирається арештовувати, тому коли президент Бразилії говорить, що Путіна точно арештують, то так воно і є. Але питання залишається в тому, чи буде Путін президентом Росії до, до прикладу, наступного саміту Великої Двадцятки, чи до інших заходів, які б він міг би відвідати, бо поки що він за межі Росії боїться виїжджати, це доконаний факт. Я, звісно, думаю, що він до Туреччини не полетів, тому що Ердогану наполегливо рекомендували не приймати його в себе, а з Кім Чен Іном, ну, він зустрічається на Далекому Сході. Ну, це така справа, знаєте, я б тут би не перебільшував би значення того, що Путін не летить до Північної Кореї. Це, як на мене, в принципі, ні про що. Але знаковий момент того, що військово-промисловий комплекс Росії, як я вам говорив вже вчора, він суттєво просідає, можливості його спадають. Хоча проблема абсолютно очевидна. В чому вона, власне, заключається? Справа в тому, що буквально днями відбувся ще один цікавий захід в Україні. Це європейськ... Ялтинська європейська стратегія, яка проводиться щорічно з початку двохтисячних років Віктором Пінчуком. Ви добре знаєте цього українського олігарха. І там збирається дуже поважне представництво цього року і минулого року. Там був і Зеленський, і перша леді. Цього року навіть приїздив Борис Джонсон. Приїздять і представники Сполучених Штатів Америки чинної влади. І от була заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторія Нуланд. І вона там виступала також із ну, промовою, доповіддю. Ну, принаймні брала участь у дискусії. Вона сказала, що відновлення України буде процесом непростим і тривалим. Бо вже дехто з журналістів в Україні написали, що вона сказала, що війна в Україні буде тривалою і довгою, нам треба готуватися до цього. Ні. Навпаки, вона говорила так само, як і Джозеф Байден на саміті Великої Двадцятки. Тут вона в Києві сказала, що треба розуміти, що Україні треба багато допомоги, багато грошей для того, щоб вона швидко відновлювалася. Вона також торкнулася питання того, що зараз важливо, от в контексті поєднання із заявою президента Бразилії, важливо розуміти, що стратегічним завданням світу стоїть зменшення військових можливостей Російської Федерації. Вони сконцентрували величезну кількість сили, живої сили і броньованої техніки в Україні, і е, якщо вони не будуть це підтримувати, то вони програють швидше, програють вони стратегічно. Звісно, США не говорять про це відкрито, але це треба розуміти, чи читається це очевидно за їхніми діями і вчинками. Ну, зокрема, буквально нині з'явилася інформація про те, що все ж таки Джозеф Байден ухвалить рішення про передачу Україні далекобійних ракет ATACMS до систем «Хаймарс», які будуть бити, ну, на відстань дуже велику, двісті-п'ятсот кілометрів. Ну, як мінімум, буде легко доставати військові об'єкти інфраструктурні Російської Федерації, які знаходяться далеко від лінії фронту. Сьогодні ми не маємо таких засобів враження, і ми на ці ракети дуже сильно розраховуємо. Але коли вже така концентрація російських військ величезна досягнула свого, ну, піку на території України, відтак можна буде Україні передавати, я так думаю, що така логіка саме в США і в наших західних партнерів, достатньо зброї, щоб Україна просто-напросто, ну, помножила на нуль абсолютно всі військові спроможності Росії. Це є головна ціль, яку треба розуміти, зараз переслідують всі західні наші партнери. І нам це, друзі, також дуже важливо, бо мало буде просто перемогти ворога на полі бою, треба розуміти, щоб у нього не було спроможності вести війну далі.
І окрім того, Вікторія Нуланд, ну про яку дійсно згадую зараз і раніше проросійські політики, і активісти, експерти, це саме та Вікторія Нуланд, яка нібито роздавала печенюшки ще на, під час Євромайдану і привозила на колоті апельсини на Помаранчевий майдан ще в дві тисячі четвертому році. Тут в цьому плані пропаганді нічого не змінилося. Вона також торкнулася питання українського майбутнього в НАТО і сказала, що воно точно пов'язане з демократичними досягненнями на цьому шляху. Тобто вона абсолютно чітко вказала нашій владі про те, що треба е, думати про незалежні вільні ЗМІ, вона про це, зокрема, сказала, про свободу слова і про демократичні процеси в Україні, які зараз дійсно стоять під загрозою на тлі військового стану, коли рішення ухвалюється, як правило, лише Офісом президента. Ну і крім того, вона повідомила наступну річ, яка також важлива в контексті сказаних президентом Бразилії намірів усадити за стіл переговорів на тих умовах, які нині є. А, тобто, ну давайте щось комусь віддамо, як говорить Лула. А, Вікторія Нуланд наголосила на тому, що Конгрес США сто відсотків ухвалить резолюцію про те, що надасть постійне право Джозефу Байдену на постійне фінансування України на весь час його президентства, а це як мінімум до кінця двадцять п'ятого року він ще буде виконувати свої посадові обов'язки. Тому в цьому плані можна абсолютно не сумніватися. Але повертаючись саме до того, чому саме зараз починають передавати е, більше Україні зброї, так, її з'являється направду більше. Чому цей процес розтягується? Те, що я й говорив, стратегічна ціль – це зменшити військові спроможності Росії. Вже сьогодні у Росії є певні проблеми, які вона вирішила раніше, співпрацюючи з країнами третього світу. Ну, от, зокрема, ви знаєте, що, можливо, ні, то я вам повідомляю. Буквально ці два дні представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький зробив кілька цікавих заяв, які варто взяти до уваги. Зокрема, він сказав, що по кордону з Україною Російська Федерація розташувала сорок шість пускових установок ракетного комплексу «Іскандер». Ну, їх там в Росії багато, але не настільки, щоб вони сорок шість розташовували. То я думаю, що може якось так статися випадково, що ці всі «Іскандери» ну, просто-напросто кудись подінуться. Тим паче ми вже показували ефективність роботи наших ракетних систем, не іноземних, ну, зокрема «Нептун», як вони гарно знищують комплекси ті ж ес чотириста на території Криму. Це було демонстративно і показово, тому я не виключаю того, що ці сорок шість установок можуть легко випаруватися в повітря. Окрім того, чотириста двадцять тисяч, як згадано було мною, військових сил на території тимчасово окупованій в Україні. Але їх чекають, точніше на них чекають, або вони чекають на касетні боєприпаси, які активно зараз завозяться до України. Йде, як на мене, активна підготовка. У нас залишилося тридцять сорок п'ять днів, як повідомляють нам західні наші військові партнери. Ну, в принципі, ми знаємо для завершення контрнаступу. Тому е, можна очікувати будь-яких подій. Всі розуміють, що відбувається, всі розуміють необхідність зменшення військової спроможності Росії. Тому ідея Лули, президента Бразилії, про переговори в Генасамблеї ООН Зеленського і Путіна може бути реалізована, але на інших умовах. Як сьогодні сказав один із росіянин, неважливо хто, що фактично капітуляцію Росія проти України не буде підписувати по відношенню в поразці Україні. Чому? Тому що вона не оголошувала війну Росії, Україні. Але це можна дуже легко вирішити: вивести війська з території України, підписати договір про виплату репарації та шкоди, яка була завдана за час цієї війни, змінити владу на Росії, ну і видати військових злочинців. Ви скажете, це нереально? Ну, ніколи не говори ніколи. Все в цьому житті реально, і світ дуже мінливий. Тим паче, ситуація зараз знаходиться під пильним наглядом демократичного світу. І історії саме в південно-східному регіоні, вони направду дуже цікаві і будуть активно розвиватися. Що ви з цього приводу думаєте? Чи будуть переговори Зеленського і Путіна дев'ятнадцятого вересня в Вашингтоні, як то хоче президент Бразилії, принаймні як він рекомендує? Я з радістю почитаю ваші коментарі, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше. Ставте вподобайки обов'язково, за що я вам буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!